Вітаю вас, дорогенькі мої шестикласники, з вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо математику шостого класу. Тема сьогоднішнього уроку – цілі числа, раціональні числа. Це числа, з якими ви вже давно знайомі. Числа можна об'єднати по групах. Натуральні числа – це найменша група чисел, цілі числа, раціональні числа. Якщо коротко, то натураль... з натуральними числами ви знайомитеся в дитинстві, коли мама дає вам цукерку і говорить, ось тобі одна цукерка, або дві цукерки, або три цукерки. Числа, якими можна порахувати предмети, називаються натуральними. Цілі числа – це ви дізнаєтесь, коли мама говорить, одягай шапочку, бо холодно, мороз, там мінус п'ять градусів. Мінус п'ять – ціле число, або нуль градусів – ціле число. Ну і безумовно, що цілі числа в себе включають натуральні. А потім ви знайомитеся з дробовими числами, ви розділяєте цілий торт не тільки для себе одного, да? Ви поділяєте його і для близьких і друзів. Ось так коротко про числа. Ну а тепер давайте подивимося, що написано про них у підручнику. Всі натуральні числа утворюють множину натуральних чисел, і цю множину позначають буквою N. Коротко записують так. Множина N містить, тут дорівнює, такі фігурні дужечки і е, числа один, два, три, чотири і так далі. Немає кінця, е, ця множина нескінченна. Немає найбільшого натурального числа, тому що яке б ви не назвали натуральне число, все одно знайдеться таке, до якого е, все одно знайдеться на одиницю більше. Кожне натуральне число є елементом множини n. Множина n має нескінченно багато елементів, і окрім неї є інші числові множини. Числа натуральні нуль і протилежні до них створюють множину цілих чисел. Цю множину позначають буквою Z. Коротко записують так: множина Z дорівнює, тобто містить в собі числа від нескінченності, від мінус нескінченності, дуже великі від'ємні числа існують, там немає кінця з того боку. Далі вони збільш, по модулю зменшуються, а по напрямку наближуються до нуля, потім нуль і потім натуральні числа. Множина Z має нескінченно багато елементів від мінус нескінченності до плюс нескінченності.
Цілі числа, множина цілих чисел і множина дробових чисел утворюють множину раціональних чисел. Не всі числа, які записані у вигляді дробу, є дробовими. Ну, ви знаєте, наприклад, дві других, да? Ну, це натуральне число один, два поділити на два. Або п'ять п'ятих, це теж одиниця. Або шість третіх, шість поділити на три буде два. Тобто це натуральні числа. Цілі числа та дробові числа утворюють множину раціональних чисел і її позначають буквою Q. Коротко це записують ось так, як ви бачите на екрані і в підручнику. І, безумовно, що множина Q, множина раціональних чисел, має нескінченно багато елементів. Треба сказати, що навіть між сусідніми числами, ну, наприклад, два і три, міститься нескінченно багато дробових чисел. Ну що ж, перейдемо до тренувальних вправ. Сподіваюся, що те, що я проговорила, коротко прочитала підручник і е, своїми словами проговорила про ці числа, ви зможете легко справитися ось з такими завданнями. Будь ласочка, зупиняйте відео, почитайте, подумайте, поміркуйте і отримайте задоволення від своїх успіхів. Ну що ж, послухайте, що скажу я. Перше завдання тисяча п'ятдесят шість. Назвіть чотири натуральні числа. Ну, та їх безліч. Найменше один. один, два, три, чотири. Ну, я так назву. А які ви назвали, це вже ж подивіться. Цілі числа. Цілі числа можна називати натуральні, вони будуть входити в групу цілих чисел. нуль входить в групу цілих чисел, і такі самі, як натуральні, і з мінусом. Які чотири числа ви назвали, я не знаю. Ну, давайте я назву мінус два, мінус один, нуль і один. А ви могли інші назвати. Раціональні числа. В групу раціональних чисел входять і натуральні, і цілі, і дробові. Тобто їх, ну, нескінченну кількість можна було назвати. Ну, давайте я назву такі: мінус два, мінус одна друга, нуль, ну і одна ціла одна друга. Не знаю, які ви назвали, теж сюди входять майже всі знайомі вам числа на даний момент. Ну і дробові числа, ну зрозуміло, можна назвати десяткові дроби п'ять цілих чотири десятих, можна назвати звичайні дроби одна друга, одна третя, можна назвати їх додатними, можна від'ємними. Тож подивіться, що ви назвали з того, що я говорю, перевірте, правильно чи ні.
Наступне завдання тисяча п'ятдесят сім. Чи є правильним твердження? Мінус одинадцять ціле число. Ну, безумовно, так. п'ять раціональне число – так. Мінус одинадцять натуральне число – ні. Мінус одинадцять ціле, але не натуральне. п'ять натуральне число – так. Мінус одинадцять раціональне число – так. п'ять ціле число – так. Мінус дев'ять цілих чотири десятих ціле, ну ні, воно дробове. нуль раціональне число – так. Мінус дев'ять цілих чотири десятих раціональне число – так, там, тому що раціональні числа містять і дробові в тому числі. нуль ціле число – правда. Мінус дев'ять цілих чотири десятих натуральне число – ні. нуль натуральне число – ні. Серед поданих чисел оберіть натуральні числа. Сподіваюся, що ви побачили тут єдине натуральне число – п'ятсот тридцять чотири. Цілі числа тут п'ятсот тридцять чотири і нуль. Раціональні числа всі. Всі, всі числа є раціональні. Це та група, яка включає в собі всі числа, які ви знаєте на даний момент. Продовжимо тренування. Зупиняйте відео, подумайте, поміркуйте. Давайте разом зі мною наведіть приклад числа, яке є цілим, але не є натуральним. Ну, те, що я говорила перед цим, мабуть, допомогло вам ціле, але не натуральне. Ну, або нуль, або від'ємне. Да? Є раціональним, але не є цілим і не є додатним. Ну, то лише дробові. Лише дробові. Десяткові дроби, звичайні дроби, додатні, не є додатнім. Не є цілим, не є додатнім. Тобто додатні брати не можна. Лише від'ємні дробові числа. Скільки цілих чисел і скільки натуральних чисел розміщується на координатній прямій між числами мінус дванадцять і дванадцять? Ну, для початку давайте їх перерахуємо, порахуємо і знайдемо якусь закономірність. Між числами мінус дванадцять і дванадцять розміщуються числа, і я їх перерахувала. Мінус одинадцять, мінус десять, мінус дев'ять, мінус вісім, мінус сім і так далі, і так далі, аж до одинадцяти. Порахувала всього двадцять три, і це цілі числа, двадцять три цілих числа, серед яких натуральних буде одинадцять, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. І якщо ми проаналізуємо їхню кількість, то ми побачимо, що ліворуч одинадцять цілих – це від'ємні, праворуч одинадцять цілих – це додатні, і ще додали число нуль, яке є цілим, Тож, всього двадцять три числа. Таким чином, можна не перераховувати числа від мінус шістдесят два до шістдесят два, то скільки часу це у нас займе. Застосуємо ось це правило, яке ми вивели на першому. Між числами шістдесят два, мінус шістдесят два і шістдесят два розміщуються числа. Ліворуч шістдесят одне число, праворуч шістдесят одне число і число нуль. сто двадцять три числа цілих, і серед них шістдесят один натуральних чисел. шістдесят одне натуральне число. Справились? Сподіваюсь. Ще одне завдання. Пригадайте координатну пряму, як на ній позначають числа. Тут просять позначити усі додатні цілі числа, які лежать ліворуч від числа сім цілих дві дев'ятих. Потрудіться, зупиніть відео. Перевіримо? Ну, якось приблизно так має виглядати ваша координатна пряма. Ліворуч від нуля нам від'ємні числа не потрібні, нас цікавлять лише додатні цілі числа. Ну, а число сім цілих дві дев'ятих знаходиться ближче до числа сім, між числами сім і вісім. Справились? Ще одне завдання. Зупиняйте відео, подумайте і виконайте. Серед чисел, протилежних до чисел, оцих, що подано, що подано, ну так треба записати ці протилежні, щоб розуміти, обирати, що і куди. Да? Давайте запишемо числа, протилежні до даних. Мінус п'ятнадцять, сімдесят один, нуль, одна ціла одна десята, мінус чотири цілих п'ять сотих і мінус одна сьома. Ну, тепер легко вибрати натуральні. Лише одне число сімдесят один. Цілі числа – це числа мінус п'ятнадцять, сімдесят один і нуль. Цілі недодатні числа – це число мінус п'ятнадцять і нуль. І раціональні числа, ну всі, всі. Справились? Я не проговорюю, але дуже сподіваюся, що ви, ну, принаймні ті, які працюють зі мною, розуміють, що ми записуємо з поясненнями. Да? Я записую лише те, що відноситься там до чисел, але ви ж то написали і числа протилежні до даних словами, і перше натуральні числа, тоді число, друге цілі числа і числа. Так само ви ці букви всі прописуєте, тому що ви розумієте, що коли людина дивиться ваш зошит, вона має розуміти, про що там написано. Не просто перелік якихось чисел і значків, а все ж таки якісь, якась смислова нагрузка має бути. Тож перевірте, якщо ви не писали пояснень, виправляйте це прямо зараз. Тренуйтесь, відпрацюйте теоретичний матеріал в підручнику, самостійно прочитайте теорію і потренуйтесь на завданнях, які подібні до тих, що розв'язували сьогодні зі мною. Будьте наполегливі, я щиро бажаю вам успіху, до зустрічі!